Техніка виконання вітання сонцю. Ви стаєте на килимок таким чином, щоб весь килимок був у вас позаду. Ступні разом, ноги разом, витягуєтесь вверх, руки перед грудьми в позиції намасте. Погляд перед собою. Вдих, потягнулися вверх, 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 кожною клітиною вверх, маківкою вверх. З видихом ми робимо нахил і наче руками ми торкаємось якоїсь поверхні, і ми прослизаємо по цій поверхні маківку, я також тягнуся до цієї невидимої поверхні. І тягнусь, тягнусь, тягнусь руками, наче торкаюся, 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 маківкою в килимок, погляд під себе. Погляд на коліна, в пах, дивлюсь під себе. <clears throat> Якщо ви не торкаєтесь килимка, у вас недостатньо розтягнута задня поверхня ніг, ви залишаєтесь в такій позиції, тобто де ви там залишаєтесь, це нормально. Але погляд увесь час під себе. Руки на килимку, робимо вдих лівою ногою, крок назад. Видих, праву заводимо назад і залишаємось в планці. Позиція стабільна, тобто кожен рух ви фіксуєте. Опускаємось на коліна, на під'єм ноги, сідаємо на п'ятки, вдих. Звідси ми робимо рух вперед, наче ми проскользуємо, прослизаємо, наче по килимку вперед, ставимо голову на підборіддя, поміж рук, грудна клітина на килимку, ноги на півпальцях. Ця позиція називається аштанга намаскар. У вас 5 точок на килимку. Якщо ви тут не можете, підборіддя не може бути на килимку, ви не достаєте, ви прослизаєте трохи вперед грудною клітиною і залишаєтесь тут. Це також нормально. Звідси ми проштовхуємо себе вперед, собаку мордою вверх. Маківку тягнемось вверх, погляд перед собою. Робимо вдих, з видихом виходимо в собаку мордою вниз. В собаці мордою вниз ми дивимось також на свої коліна. Шия довга. Якщо у вас коліна, п'ятки не стають на килимку, коліна призігнуті залишаються. Я повернуся в аштангу намаскар.
І звідси собака мордою вверх. Якщо у вас є проблеми з попереком і вам важко виводити в такому положенні, ви з цього положення призгинаєте коліна і виводите таким чином, виштовхуєте себе, виводите стегна наверх, сідниці. Собака мордою вниз. Собаці мордою вниз. Найрозповсюдженіша помилка – це залишати вагу тіла на руках. Призігніть коліна, виштовхніть килимок, ви наче його штовхаєте вперед, і ви дивитесь під себе. Призігнуті коліна, руки в одну лінію з тулубом. Робимо вдих, видих, ліва нога вперед. Вдих, видих. Праву ногу підтягнули до лівої і продовжуємо дивитися під себе. Руки на килимку. Звідси руки через центр намасте. Вдих, вдих, вдих. Потягнулися вверх, добре витягнулися. Руки через сторони, ми наче уявляємо, наче ми розглажуємо простір навколо себе. Вдих робимо, іначе збираємо енергію, яка в нас вивільнилася. З видихом ми направляємо цю, уявляємо, що направляємо цю енергію всередину себе. Це одне коло вітання сонцю. Зараз я зроблю ще одне, трохи швидше, але також з коментарями. Позиція по передній частині килимка. Погляд перед собою. Вдих. Видих, повний нахил до рівних ніг, погляд також сковзить під себе. Ліва нога вдих, права видих, коліна, під'єм, сіли на п'ятки, вдих. Прослизнули, зафіксували себе. Видих, коротка затримка дихання. Вверх вдих. Видих, виштовхнули сідниці вверх, копчик намагаємось розвернути догори, ліва вперед, вдих, права видих, дивимось під себе, вдих, тягнемось вверх, видих, вдих, видих, руки перед грудьми намасте. Я зробила два кола. Друге коло я зробила повільніше. Повільніше з демонстрацією, як воно робиться.
Зазвичай це називається вітання сонцю. Вітання сонцю робиться зазвичай зранку, але ви можете робити так, як вам заманеться в ту частину дня, коли вам заманеться. Я даю часто, тому що цей комплекс, ці вправи, воно поєднує в собі асани, які задіють повністю все тіло, повністю всі м'язи. Темп, який ви робите, якщо ви робите зранку, ви можете робити трохи повільніше для пробудження вашого тіла. Якщо ви його робите в інший час, ви також можете робити це повільніше. Але я даю трохи швидше, бо зазвичай після цього у нас є інша частина нашого тренування, основна частина. І вітання сонцю, воно розогріває наше тіло. Таким чином, ви коригуєте саме під себе темп, і кожен рух, кожну позицію, кожну асану ви робите вдих чи видих. Вдих, видих. Ви обов'язково чергуєте. Коли ви зробите таких кругів 6, 12, 18, 108, ви відчуєте. Тобто ви будете робити більш плавніше, з вашим темпом, так як ви відчуваєте. Головне, щоб коли ви робите самостійно, ви відчували себе. Коли ми робимо, чому я записую це відео? Бо коли ми на тренуванні, і я вже так собі уявляю, що ви знаєте техніку. І ми робимо це в потоці, в такому, так? Тобто ми не залишаємось надовго. Ми розігріваємося і ми продовжуємо, продовжуємо. Але це дуже добра практика зранку особливо для пробудження свого тіла. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях чи в особисті, як вам зручніше. І якщо у вас нема коментарів, робіть кількість, яку ви можете зробити. Є така практика, йоги її часто практикують, 108 кругів. Тобто зараз я зробила два кола, так? Перше коло я робила повільно, розповідала, друге коло я зробила трохи швидше. Таких кол ви самі вирішуєте, скільки їх буде. Є практики, коли ми їх робимо тільки цю практику 108 разів. Тому ви Для себе особисто обираєте, скільки разів ви хочете це зробити. У вас є час зробити 3 рази, 6 разів. Зробіть повільно, відчуйте своє тіло, так, як воно рухається, як ви поєднуєте дихання з рухами. Це для вас особисто, так? І для нас, для практики, коли ми будемо в тренуванні це робити, вам буде набагато зручніше, бо ви не будете концентруватися на тому, що я кажу, права, ліва. Ви будете знати, просто в потоці рухаєтесь, рухаєтесь, рухаєтесь. Вам буде легше. Якщо є питання, запитуйте.